Вогонь – друг, вогонь – ворог. Вогонь – давній друг людини. З його допомогою відбувається багато корисних справ. Але інколи буває, що з вірного друга вогонь перетворюється у безжалісного ворога, який знищує все на своєму шляху. Причиною пожежі може стати газова плита. Загрожують пожежею залишені без нагляду увімкнені праска та електроприлади. Велику небезпеку становлять вогнища, які люди розводять у лісі та поблизу будівель. Люди, як правило, забувають загасити вогнища, тоді вітром роздувається полум'я на великій площі і виникають нові очаги запалювання. Коли виникає пожежа, на допомогу приходять ем ен есники. ем ен есники одягнені у вогнетривкі костюми. Також одягають протигаз та шолом. На виклик вони приїжджають на спеціальній машині, яка оснащена високою драбиною, баком з водою та рукавами. Щоб викликати рятувальників на допомогу, треба подзвонити по номеру один нуль один.